Якщо наступний спосіб спрацює і його не буде видно в тепловізор, йоги можуть бути спокійні. Тому що наступною порадою від глядачів було використання килимка для йоги. Але якщо ви поїхали з хлопцями на Work and Travel, у кожного бійця є такий каремат. Так, так. Так. Оп. Оп. Так. Так. Ми готові перевіряти. Що, опять збилось? Віта.
Так, ну я дивлюсь.
Так, ну видно пляму.
Тебе всюди прям видно. От яку палету не
Включаю, тебе на кожній видно. Ну, типу, просто, просто пляма.
Та ні, коротше, це взагалі якась шляпа. Ні, от цей каремат не працює.
Ви почули. Каремат не працює.